Шановні мої підписники, глядачі, я вас вітаю. Знаходжусь я в центрі міста Яготина, щоб презентувати вам дві цікавинки. Перша цікавинка – це те, що там будується новий будиночок. Якщо хочете, на нього можу зробити огляд, кому потрібно. Але я вам тут стою, розповідаю про іншу квартиру. Там квартир багато, а на вторичному ринку квартир мало. Сьогодні я буду вам презентувати будинок, район називається ПМК. У районі ПМК нещодавно продавалась трьохкімнатна квартира, вона вже продалася. Тепер з'являється двохкімнатна. Чому розпочинаю з даної локації? Тому що в центрі міста в нас є лікарня, поруч з якою ми знаходимося. В центрі міста в нас є Приват банк, є магазин АТБ, алея Казок. В даному напрямку в нас там центральна площа, стадион, спортивний майданчик. В общем, центр міста є центр міста. Все ж таки я вам в іншому ролику презентував, що у нас ще є вокзал, центр. Там трошки скупчення всього менше. Ну і в центрі в нас немає банку. Зараз я рухаюсь до будиночку, який я вам сьогодні буду показувати, і квартиру, розкажу все про квартиру, ту інформацію, яку я знаю. Що ж, глядачі, тут поставили знак «Стоп» по тій причині, що дійсно в даній локації велика кількість і діток, і дорослих, які ходять, рухаються, тому щоб не було ніяких непорозумінь, будьте обережні. Так, ну що ж, глядачі, я заїхав до будиночку Шевченка 231, якщо не помиляюсь. І знаєте, що мені дуже сильно сподобалось? Те, що заїхавши сюди, виявилося, що цей будиночок в такому автомобільному тупічку. Тому що тут заїхали і стоять тільки ті машини, які іменно відносяться до цього двору, до цих квартир. А далі я давай звертати увагу, і тут виявляється, є свої доволі гарні якості місця розташування квартири. Я з тієї сторони стояв, вам показував за тим будиночком, що я був поруч з лікарнею, і мимо дворів, от зараз між гаражами, якщо пройтися, то ми до центральної лікарні виходимо всього лише, ну, буквально 4 хвилини. Далі, так як в тупічку тут у людей кругом свої гаражі, місця вистачає, де припаркувати авто. Але це ще не все. Однією з гарних переваг даного місця було те, що на даному місці, що я показую пальцем, тут раніше стояв теж металевий гараж. Господар завжди паркував тут свою машину. Кому буде цікаво, будь ласка, можете собі десь замовити металевий гараж, поставити в даному місці, і у вас буде своє автопарковочне місце. Це ще не все з усіх переваг, які я хотів би по даному дворику показати.
Те, що ми в центрі, я вже пояснив. Вон, бачите, отам за дубом, ось дуб у нас такий великий-великий, є сарайчик. І у цього сарайчика в мене ключі. А це говорить про те, що тут можна буде в майбутньому при бажанні сарайчик переробити і зробити більш його якіснішим, і там ставити велосипеди, ще щось. Але я думаю, це теж не сильно таке головне. Якщо, може, ви захочете, то поставите гараж, а ні, будете цим сарайчиком користуватися. І ще з хороших переваг це те, що під даним будиночком є підвальне приміщення, і в даному підвальному приміщенні теж тут зроблена гарна чистота і красота. Он той під'їзд наш, он видно наша кухня, спальня, може залу її назвемо. Але давайте зараз зайдемо, спустимося в підвал і оцінимо, як в підвальному приміщенні. Тому що коли в такі підвали заходиш, ну, душа радіє. Перше, люди зробили задвижечку. Ладно, це ще не все. Друге, тут, як бачите, є світло, вкил-викил. Да, сходинки чомусь такі не сильно симпатичні. Так, вибачте, будь ласка. Сходи, як завжди, чомусь усі підвали такі нерівномірні. Але давайте спустимося. Звертаю увагу, що навіс зроблений вже як до будиночку, прибудова як до будиночку, ну, вхід в погріб. Сухо. Нещодавно йшли дощі, а тут немає жодного вологого місця. І вуаля, при вході в підвал металеві вхідні двері, вони замикаються, і в мене від них є ключі. Я щойно їх відкрив. Заходжу, а тут молодці. Чистенько, сухо, все розподілено по квартирах. Взагалі, як приємно, Печерські лаври відпочивають. І наша комора підвальна по лівій стороні, ось маються двері, ми сюди заходимо і зацінимо, що тут у нас є. У нас є полички, видно, який фундамент у будинку, що тут раз, два, три ряди блоків, потім іде цегла, потім залізобетонне перекриття. І якщо в даному підвалі взагалі немає ніякої вологи, це говорить про те, що комунікації тут всі живі, людей не затоплює, не підтоплює, какашками нічого не валить, все добре. В даному підвалі тут можна зберігати хоч консервацію, хоч картошку, хоч велосипед, хто що захоче. Що дивує, що у людей є світло і навіть розетка. Крутяк. Вкил-викил нажали. Зараз підвал закриваю і рухаємося з вами далі дивитися квартиру. Так, ну що, продовжуємо. З підвалу вийшли, в квартиру ще не дійшли, але йдемо, ще покажу земельну діляночку.
До речі, по правій стороні у нас спортивний комплекс. Тут доволі часто дітки, кому треба, ходять на різні гуртки. А ми з вами зараз поглянемо. У нас попід вікнами квартири є земельна діляночка, але вона, правда, зовсім невеличка, але якусь свою там картоплинку чи якусь закуску посадити можна. Ось у людей ще був додатковий погріб, яма, але я його не відкривав, нічого вам сказати не можу. І от як бачите, як заросла трава, отак і полоска йде рівненько, і отак полосочки поділені між квартирами. Ті гаражі до тих будинків, наші гаражі до наших будинків. Що ж, пішли в квартиру. Ну що ж, глядачі, звідти машиною можна заїхати, але туди виїхати немає можливості. Ми з вами оглядаємо стіни, що вони в нас, слава Богу, без ніяких тріщин. І давайте тепер зайдемо і оглянемо квартиру. Ось, шановні глядачі, наші два вікна. Кухня, газовий котел і кімната. І одна кімната на ту сторону. Квартира в нас двохстороння. Навкруги будинку зроблена нова обмостка. Це хороша перевага, і я звернув увагу, з тієї сторони також обмостка такої високої товщини. Це приємно. Балкони, бачите, всі підперті, ніде на голову нікому нічого не падає. Це дуже добре. І давайте зайдемо в під'їзд. В під'їзді в нас чистота, порядок. Я навіть не розібрався, як тут з каналізацією і куди вона уходить, бо я щось подумав, що сюди в нас є вхід в підвал. Відкрив, а оказується, тут входу в підвал немає. Ну, лічильник, правда, чи стоїть. Ми рухаємося в квартиру. Три сходинки. Люди, у кого обмеження з рухом, по правій стороні отут собі можна зробити поручень і спокійно зайти в квартиру. Це для тих, у кого є проблеми з ногами або обмеження в русі. Під'їзд. Ну да, в сусідньому під'їзді робили косметичний ремонт, а тут щось руки не дійшли. Ну нічого, ми ще в ЖЕК кляузу напишемо. Вхідні двері дерев'яні, вибачте, подвійні. Що ж, давайте зайдемо у квартиру і на що звернемо увагу. Так, я зрозумів, що я б якби в даній квартирі жив, отут таку прихожку б зробив би, що зайшов, двері за собою зачинив би, обув поставив, одежу б розвісив би, у даному зеркальці причепурився б. Але це коли ми заходимо і виходимо. Давайте ж оглянемо санвузол. Санвузол. Отам посередині стояла в нас пральна машинка верхньої загрузки. По-моєму, називають вертикального Прання. Щось таке. Там іде стоячок у нас. По стояку дивлюсь, у нас ось лічильник на воду. Плитка положена, слава Богу, більш-менш постукать, ніде не бухтить. Це дуже ще приємно, якщо її так трошечки ще підмить да підмарахветить, так і ще нею можна і користуватися. Трошечки додати світла, щоб було світліше. Ванна, ванна душ. Да. Система металопластик. Але хто захоче, в майбутньому собі переробить. Ось тут пральна машинка підключалася, виведено полотенце-сушник, виведена вентиляція. Ванна невеличка, але в ній можна і покупатися, і душ прийняти, і є де якраз розвернутися. Ну, слава Богу. Так, рухаємося далі. А далі ми можемо піти на кухню. Ми можемо пойти по коридору і побачити, що в кінці коридору встроєна шафа. Перевага даної квартири, що вона внутрішня і за шафою стіна не буде покриватися якимось конденсатом, грибком. Ну, так всі люди вважають, хочуть вважати. По коридорчику зверху зроблена отака ніша для того, щоб туди баночки закинути, скляночки якісь там, не знаю. О, так вона ще, дивіться, як відкривається. Крутізна. Добре. Так, підлога тут лінолеум і зверху лежить, ось знизу доска, а поверх лінолеум. Стіни шпалери, стіни, дивлюсь, більш-менш рівненькі. Єдине, що шпалери не такі, не сильно сучасні, але переклеїти завжди можна. Що ж, в кухні ми що бачимо? Газова колонка димоходна Vaillant. Газовий парапетний котел. Керується он термостатом, автоматикою, і ще є десь он збоку котел, насос циркуляційний до котла. І правда, що якщо немає у нас світла, то у кімнаті, у квартирі буде прохолодно, тепло буде йти тільки від самого котла. Вікна металопластикові, поміняні, але однокамерні. Ну нічого страшного, люди живуть. Москітні сітки є. Газовий лічильник поміняний. Витяжка над плитою є. Газова колонка навіть зараз робить, он фітіль горить. Мабуть, забулись закрити. Зараз візьму. Ага, кранік на вулиці. Ну ладно, хай залишається в горящому стані, нічого страшного. Там автоматика добре працює. Давайте рухатись далі. Далі ми бачимо, у нас ось однофазний лічильник 220 вольт. Для квартири його повністю вистачає потужності. І тепер звертаємо увагу, наліво кімната ізольована, направо кімната ізольована. Всю мебель, яку ви бачите, залишається. Штори, карнизи, тюль чи тюлька.
З лівої сторони кімната пуста, можна буде щось своє поставити. І теж вікно поміняне, опалення заведено. Отут колись у нас була така встроєна шафа, її прибрали, просто залишилась бетонний майданчик. Нічого страшного, жити можна. Дана кімната рівненька, можна тільки переклеїти шпалери або навіть їх просто перефарбувати, тому що, наскільки я розумію, дані шпалери вже один раз пофарбовані. Ось наша земельна діляночка, яку я вам з вулиці показував. Так. Напоминаю, що в будинку заведено інтернет. І давайте ще подивимося ще раз на те, що тут дерев'яна підлога, лінолеум, стіни шпалери рівненькі, вікно відкривається у всіх кімнатах. Висота стелі орієнтовно десь 2,50, перший поверх. Над головою нічого не жужжить, не скрипить. Один тільки поверх зазвичай ніколи люди не топлять. Ну, це моя така думка, і чомусь по двохповерхових будинках так завжди було, що верхні сусіди якісь попадали, слава Богу, адекватні. Шановні глядачі, не знаю, може я пробігся екстерном якось, може швидко, може неякісно, може якісно, але я намагався вам донести стан квартири. Квартира в центрі міста, центр міста у нас завжди користується великою популярністю, тому, на жаль, як мені господарі сказали ціну поставити, таку я поставив. Торг ніхто не відміняв. Дуже гарно квартира підійде для людей, у кого проблеми з ногами, тому що в неї заходить не високо, не важко, і перший поверх завжди так, був корисний в даному випадку. Квартира внутрішня, не углова, вона тепла, місце для паркування є, місце, куди поставити на вулиці велосипеди є, підвальне приміщення також під будинком. Що ще можу розповісти? Вартість указана в мене на сайті. Кому цікаво, будь ласка, переходьте на сайт, ознайомлюйтесь з ціною. До нових зустрічей! Дивіться всі мої відео і не забувайте підписуватися на канал. Шановні мої глядачі, звертаюсь до вас з проханням, щоб ви не тільки підписалися до мене на канал, а й поставили лайк. Тому що за кожен поставлений лайк я буду віддавати донат на ЗСУ. І вам нічого не вартує поставити палець вгору, а мені буде корисна справа допомогти хлопцям, які воюють. Дякую за розуміння.